Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри StarLove, ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Жду на косметологію від дівчонок своїх. Сьогодні двадцять п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого в сумі шість. Родові енергії, ну, как би перше двадцять чотири в сумі, а потім шість. Родові енергії в долі людини фонять більше, чим ви думаєте. На фоні коридора затемнень, квантових зсувів. Зараз дуже гарний момент щось змінити. В сумі день двадцять чотири, да, я казала, що будує міст між тонкими і на, тонкими енергіями і нашим світом. В сумі, в сумі шість. Бо через любов всі проходи, через сім'ю, через енергію подяки. Тож подзвоніть батькам, скажіть щось гарненьке. Хто не з нами, в храмах молебні замовте, сорокоусти, занесіть панахідки. А саме головне, зараз дуже добре сорок днів прописати, кожен день прописати прощення, пробачення батькам і, е, правильно, пишіть, будуйте своє життя. Е, прощення, подяку батькам, попросіть пробачення і подякуйте за своє життя. І так, значить, сьогодні у нас е, до другого числа дуже важно. Наша задача – робота з родами. І так, будемо якими енергіями працювати? З енергіями почитання божественних законів, вищих законів Всесвіту. І так, що заважає нам в родах? шість і шість, ви розумієте, да? Шістерочки через любов, так як сьогодні в сумі шість. І шістерочка любов – це сім'я, це рід, це е, все через любов до себе, тому що вони е, так чекали вас в свій рід, в свою родову систему. Е, тому шість і шість – дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, одинадцять, якщо ви бачите, да? одинадцять. одинадцять – це сила. Но сила, яка м, чуть-чуть іде не туди. Тобто приміняється сила, от, допустим, дуже хочете грошей, забуваєте за духовні енергії. Дуже влітаєте в духовні енергії, полусвяті вже, забуваєте повністю про матеріальний план і про е, наше життя. Це е, повинно бути в гармонії. Ну, повинно бути. Е, допоможемо картами. Раз. Енергії. Шістерочка, да? Бачите? Два. Любов.
Ну і три гроші. Тобто, от іменно, що е, духовні енергії е, повинні проходити, тобто духовні енергії проходять через любов і тоді тільки до матеріального плану. Е, і точно так же, якщо тут одинадцять, і ми, значить, десь в якомусь моменті ми фонимо більше. Тобто, треба гармонізувати свої енергії, щоб це було і духовне, і матеріальне було разом. І все-таки, опять же, любов до родової системи, любов до батьків, любов до дітей. А ви самі замічаєте, да? Останній час хочеться щось зробити для батьків, позвонити їм лишній раз. От хочеться, от я, допустим, їду на, їду на суботу, їду на могилку до своєї мами. Тобто воно тягне прям. Так, тепер що буде нам допомагати? Один і один. Зверніть увагу, що це буде допомагати, коли ви звернете увагу чисто на себе. Через свою душу все проведете, через свої знання. Тобто один і один, два. Раз, два, тринадцять. Значить, що буде нам допомагати, коли ми е, просто на... розрушимо те, що вже нам не подобається, що нам заважає, що, чому, чого ми не хочемо в своєму житті. Е, просто зрозуміємо, що ну, вже путі назад немає. Оце можна зробити безстрашно, навіть екстремально, легко і, і рухатися вперед. Тут енергії любві до життя, любові до життя. Тобто все, що вже умерло, відпустіть, забудьте, відкиньте. Просто пойміть, що це був опит у вашій житті, який теж, до якої теж повинна бути подяка. І так, допоможемо картами, не жміться на себе, не жміться енергіями. От те, що було, відпустіть. Бог дає шанс, відпустіть те, що було. Ви багато чого не бачите. Тобто ми не знаємо, ми другий раз, як вже з, з возрастом і з днями тими, що пройшли, дивимося на цю ситуацію, яку ми не можемо відпустити, тому що нам жаль років. Звісно, стільки років прожити з партнером і нафіг з пляжа. Понятно. Тобто, що і років жалко, і енергії жалко, і життя цього пройденого жалко, але знайте, Божечко дає шанс, і ви не бачите того, що вам дає Божечко. Довіртесь вищим силам, і тоді буде все добре. Так, тепер на що звернути увагу?
шість і п'ять. Бачите, шестерочка все время про, пролітає. То есть через любов до вищих сил, до, через благодарність до вищих сил. шість і п'ять, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І стаємо на одиничку, вам не видно, звісно. Ну, повірте мені, значить, стаємо на одиничку. Одиниця – це енергія і частота унікальності, увереності в собі, довіра Творцю, і через, і тоді дадуть силу, як, ну, ніби мага свої, свого життя. Тобто ви станете хазяїном своєї житті. І на це треба звернути увагу. І опять же через любов, любов до себе з почитанням до вищих законів. Тут п'ять і тут п'ять. Так. Тепер допомога картів. Да-да. Вот. Оставляйте все. Оставляйте розбите серце. Все буде добре. Все буде добре, все пройде і все уйде. Просто треба звернути на це увагу, що від вас дуже багато залежить. Одиниця – це, ну, типа, частота, що все залежить від тебе. Як ти, і навіть не від того, що відбувається вокруг, а іменно як ти до цього відносишся. І так, ми задумуємо бажання. Два і один, три. Раз, два, три, чотири. Значить, бажання ваше збудеться, коли ви гарненько будете стояти на ногах, знати, чого хочете, будувати плани і кожен день робити з цього плана чуть-чуть хоча б одненьке. Якщо ви навіть не можете щось, рухайтеся маленькими кроками. Тобто потихеньку, і ваш мозок буде знати, що можна це зробити. І так допоможемо. Енергії буде на ваше бажання, збудеться ваше бажання однозначно. Чотири – це частота, е, ну, якби порядка, логіки, структури, надійності. Ну, але через тепло, через тепло, через любов, через е, сексуальні енергії до свого коханого партнера. Тут дуже гарні енергії. Тобто через все одно, якби весь, весь, от весь, вся гра була на енергіях любові. Любимо нашим захи-, наших захисників, дякуємо їм, донатимо їм. До зустрічі!